Як не молитися за рідний край? Як не нести тягар свого народу, який страждає від ворожих зграй, який вмирає за життя й свободу? Молюся, Боже правий, захисти від злочинів диявола й насильства. Народ у розпачі, немає сил це все нести. Дай пережити зло, терор і вбивства. Почуй молитви, Боже, й захисти народ мій від ворожої напасті. Диявола та слуг його зв'яжи, який прийшов карати, вбити, вкрасти. Великий Бог, над світом небеса Ти простягнув так мудро, чинно, гарно, всі зорі, космос, всесвіт, чудеса розказують про велич Твою дивну. Нехай прославиться Твоє святе ім'я, нехай здійсниться, Отче, Твоя воля. За мій народ молюся щиро я та розділяю з ним скорботну долю. Звільни мій край, народ благослови, сам підніми з руїн мою країну, всім свою велич, Отче наш, яви. Молюся я за рідну Україну, молюся я за всіх правителів землі. Нехай прийдуть вони до миру, до єднання. Ти поміняй їхні серця жорстокі, злі, і сотвори ти сам своє там покаяння, щоби за мир і спокій думали вони, і щоби за народ свій вони дбали, щоб не було у краї нашім більш війни, щоб всі народи у любові й мирі проживали. О вічний, милостивий Боже мій, тебе я щиро, щиро так благаю. Почуй молитви наші і пішли спокій і мир святий. Пошли ти в нашім краї.